Всім доброго вечора. Сьогодні 9 липня 2025 року. Я хочу записати коротеньке відео, тому що в мене завтра робочий день і мені потрібно рано вставати, йти на роботу. Після мого відео про прогрес у вивченні англійської мови я отримала коментар з запитанням про курси, на яких я навчаюсь, як вони називаються, ціна і так далі. Ці курси називаються ENGINE. Перші дві букви від слова English, треті три букви я не знаю, що вони значать. Про ці курси ви можете знайти в Фейсбуці. Кожного разу, коли у нас починається урок з вчителями, вони кажуть, що фідбек можна знайти в Фейсбуці. Так що можете забити ENGINE і почитати про ці курси, і може зв'язатися, якщо вас цікавлять ці курси. Ці курси я отримала як бенефіт від магазину, в якому я працюю. І я так думала, що всі, хто вчиться на цих курсах, це бенефіти від їх роботодавців. Але кілька людей я знаю, які зі мною разом вчаться, і вони зовсім не працюють. Я не знаю, як це виходить, тому що моя подруга хотіла заплатити за ці курси і навчатись. І є такий додаток в телефонах, і вона почитала і сказала, я не знаю, наскільки це правда, це вона читала, узнавала і сказала, що це курси тільки для людей, які працюють, і їм дають туди направлення і оплачує роботодавці. Ці курси коштують 1500 доларів за 6 місяців. Я почала навчатись 6 травня 2025 року, і останній день у мене 12 листопада 2025 року. Трошки більше, ну, там, на тиждень, чим півроку. Ці курси, я вже сказала, це як бенефіт від мого магазину, де я працюю. Вони для мене зовсім безкоштовні. Курси ці тільки в онлайні, вони називаються платформа ENGINE. Я вже раніше казала, що там є уроки з вчителями, є не домашні заняття, а просто блоки, уроки, які треба проходити самостійно, є граматика, є практика вимови слів і так далі. В общем, люди навчаються і самостійно, і з вчителями. І ще мені останній місяць мені дали англійсько-американського коуча, з яким у мене було три рази speaking, але зараз у нього творча поїздка, як він сказав, і наступний speaking у мене буде тільки В серпні, а липень у мене канікули з ним. Ну, три рази у мене було, і це дуже-дуже допомагає у практиці вивчення і говоріння з носієм англійської мови. Так, що тут мене ще запитали? Заняття лише онлайн, так, заняття лише онлайн. В якому штаті? Ці курси по всій Америці. Навіть я знаю, зі мною разом на уроках присутні кілька чоловік, які з Канади. Я знаю кілька людей в моїх класах, в онлайн-класах, які зовсім не працюють. Наприклад, одна жінка з Кореї, вона дуже хорошо знає і граматику, ну, вимова у неї така, знаєте, важко зрозуміти, а граматику вона знає. Пише вона теж добре, розмовляє вона, хоч з дуже сильним акцентом, але вона розмовляє впевнено. І вона сказала, що вона зовсім не працює, а тільки вчить англійську. Яким чином вона попала на ці курси, я не знаю. Я вже сказала, що курси коштують 1500 доларів за півроку. У нас приймають участь учні з різних штатів, навіть з Канади кілька чоловік є, я знаю. Тому це не залежить від місця проживання. І ці онлайн-уроки є навіть в 2 часа ночі, і в 12 часів ночі, і в 11 починаються. І я зразу не могла зрозуміти, чому такий час дивний. А потім зрозуміла, що багато людей у нас є з Каліфорнії, а з Каліфорнії у нас 3 години різниці. І тому, якщо там курси, ну, в 2 години ночі, мабуть, там мало, в 12 точно є. Ну, навіть якщо в 2 години, це 11 годин вечора в Каліфорнії, і тому люди можуть після роботи займатися. Так що курси, кому яке підходить час, тоді люди й займаються, в залежності від штату, в якому вони живуть. Так. Ну і все, мабуть. Ці питання я відповіла. Відео про NJ, ціна, заняття лише онлайн. В будь-якому штаті різниця від місця немає, від місця проживання.
Ось і вся інформація, коротка інформація, яку я можу вам сказати про ці курси. Інформацію можна знайти, я думаю, в Фейсбуці або почитати в інтернеті, запитати. Я думаю, можна якось і без направлення з роботи навчатись. Курси непогані. Трошки мені спочатку було незвично, тому що я звикла по іншій системі займатися, але зараз мені подобається. Навіть мені подобається в онлайні. Раніше більше мені подобалось їздити в школу і спілкуватись віч на віч з людьми, з вчителями. А зараз мені подобається і в онлайні, тому що я дуже економлю час, якого завжди не вистачає, на жаль. Так що, якщо якісь ще запитання, що я не озвучила в цьому відео, можете задати, і я окремо напишу відповідь на це запитання. Ось і все. Ще вчитися буду 4 місяці. Надію, що буде продуктивно, але дуже багато залежить від самого студенту, тому що треба не тільки слухати уроки з вчителями, а й самому самостійно займатися вдома. Коли я ходила в Вашингтон English Center, перші 2,5 місяці я вдома ще займалась 2,5 години, 2 години ввечері, а потім приїхала наша рідня з Запоріжжя, я перестала займатися, і в мене перестав бути прогрес. А коли я залишила ці курси і почала працювати, то в мене навіть регрес. Тому навчання — це добре, навчання з вчителями — це теж добре, але потрібно ще і займатися вдома, і більше часу цьому приділяти. Тому ось так. Надію, що я відповіла на питання, які мені поставили. Якщо ні, якщо я щось забула сказати, будь ласка, напишіть. Я зніму або ще одне відео, або напишу письмову відповідь. Все, до побачення, будьте здорові, тому що вже 10 година вечора. У мене завтра робочий день. До побачення. Хай щастить. Надію, що все буде добре. До побачення, будьте здорові. Хай щастить усім.